Житіє преподобного Онуфрія Великого. Преподобний Онуфрій народився близько триста двадцятого року після Різдва Христового в сім'ї перського царя. Його батько, не маючи довгий час нащадків, молився про дарування йому сина, і Бог почув його. Але ще до народження святого Онуфрія до його батька під виглядом мандрівника прийшов біс і сказав: «Царю, твоя дружина народить сина, але не від тебе, а від одного з твоїх слуг. Якщо ти бажаєш впевнитися, що я говорю правду, накажи кинути новонародженого у вогонь. І якщо я кажу неправду, то Бог збереже його неушкодженим». Батько не зрозумів ворожого підступництва і, повіривши оманливому мандрівникові, виконав лукаву пораду. Кинув новонароджене дитя у вогонь. Звершилося чудо. Дитина простягнула ручки до неба, ніби благаючи Бога про порятунок, і полум'я, розділившись по дві сторони, залишило немовля неушкодженим. Тим часом царю з'явився ангел Божий і, викривши його в нерозумній довірі до диявольських наклепів, наказав йому охрестити сина з ім'ям Онуфрій і відвести його туди, куди вкаже Бог. Коли помітили, що дитя зовсім не приймає материнського молока, то батько поспішно відправився в дорогу разом із сином, боячись, щоб немовля не померло від голоду. У пустелі до них підбігла біла лань і, нагодувавши малюка своїм молоком, побігла вперед, ніби вказуючи їм дорогу. Так вони дійшли до монастиря біля міста Гермополя в Єгипті. Ігумен, сповіщений про це Богом, зустрів їх і взяв святого Онуфрія до себе на виховання. Попрощавшись із сином, цар відправився додому і до самої своєї кончини не переставав відвідувати монастир, а та лань годувала святого Онуфрія до трирічного віку. Коли юнакові виповнилося сім років, з ним трапилося чудо. Ключар монастиря кожен день давав йому трохи хліба. Святий Онуфрій, відвідуючи храм, підходив до ікони Пресвятої Богородиці з дитям Христом на руках і у своїй ангельській простоті звертався до Богомладенця Ісуса зі словами: «Ти таке ж дитя, як і я, але тобі ключар не дає хліба, тому візьми мій хліб і їж». Немовля Ісус простягав свої руки і брав у святого Онуфрія хліб.
Одного разу ключар помітив це чудо і повідомив про все ігумену. Ігумен наказав наступного дня не давати святому Онуфрію хліба, а послати його до Ісуса за хлібом. Святий Онуфрій, підкоряючись словам ключаря, пішов до храму, став на коліна і, звертаючись до Богодитини на іконі, сказав: «Ключар не дав мені хліба, а послав до тебе за ним. Дай мені хоч шматочок, бо я сильно зголоднів». Господь дав йому чудесний і прекрасний хліб, притому настільки великий, що святий Онуфрій ледь відніс його до ігумена. Ігумен разом з братією прославили Бога, дивуючись благодаті, що почила на юному Онуфрії. У десятирічному віці святий Онуфрій пішов у пустелю, бажаючи наслідувати святих пророків Іллю та Іоанна Предтечу. Коли він таємно вночі вийшов з монастиря, перед ним з'явився промінь світла, що вказав йому шлях до місця його пустельних подвигів. Тут святий Онуфрій зустрів дивного старця-пустельника, поряд з яким він прожив деякий час, навчаючись у нього правилам пустельницького життя. Через кілька років старець помер, і святий Онуфрій шістдесят років прожив у повній самоті. Багато скорбот і спокус зазнав він за цей час. Коли зотлів його одяг, він почав сильно страждати від спеки та холоду. Господь вдягнув його густим покровом волосся на голові, а також на бороді й тілі. Тридцять років ангел Божий щодня приносив йому хліб і воду, а останні тридцять років він харчувався від фінікової пальми, що виросла по милості Божій біля його печери. На цій пальмі було дванадцять гілок, які по черзі щомісяця приносили плоди. Воду він пив з джерела, що чудесним чином відкрилося біля його печери. Протягом усіх шістдесяти років ангел Божий приходив до преподобного Онуфрія у недільні та святкові дні і причащав його святих Христових тайн. Оповідач житті багатьох святих пустельників, преподобний Пафнутій, повідомляє, що коли він, ведений божественним промислом, прийшов до печери, де жив преподобний Онуфрій, то сильно злякався, побачивши преподобного, який весь був вкритий білим хвилястим волоссям. Преподобний Пафнутій хотів втекти, але преподобний Онуфрій зупинив його словами: «Чоловіче Божий, не бійся мене, бо я такий же грішний чоловік, як і ти». Це заспокоїло преподобного Пафнутія, і між подвижниками відбулася довга розмова.
Преподобний Онуфрій розповів, як він прийшов у це місце і скільки років тут прожив. Під час бесіди раптом посеред печери ангельською силою був поставлений хліб і глечик з водою. Подвижники, підкріпившись їжею, ще довго розмовляли і молилися Богу. На другий день преподобний Пафнутій помітив, що обличчя святого Онуфрія сильно змінилося. Преподобний Онуфрій сказав: «Бог послав тебе, Пафнутію, для мого поховання, бо сьогодні я завершу своє служіння Богу в цьому світі». Преподобний Пафнутій став просити преподобного Онуфрія, щоб йому дозволено було залишитися жити на цьому місці в пустелі, але преподобний Онуфрій не дозволив йому і сказав: «Бог вибрав тебе для того, щоб ти, відвідавши багатьох пустельників, повідав монахам і всім християнам про їхнє життя та подвиги». Сказавши ще багато повчальних слів, преподобний Онуфрій помолився Богу, ліг на землю і, хрестоподібно склавши руки на грудях, відійшов до Господа. Його обличчя засяяло, як сонце, і печера наповнилася ароматом. Почувши ангельський спів і чудесний божественний голос, промовив: «Залиш тлінне тіло, душе моя улюблена, щоб мені взяти тебе в місце вічного спочинку з усіма моїми обраними». Преподобний Пафнутій з молитвою похоронив тіло Онуфрія Великого у заздалегідь вирубаному в печері заглибленні, загорнувши його у свою власяницю. Пафнутій хотів ще раз хоч заглянути всередину печери преподобного Онуфрія, але вона обрушилася у нього на очах. Фінікова пальма засохла і з коренем повалилася на землю, джерело пересохло. Тоді Пафнутій ясно зрозумів, що Богу неугодно було, щоб хтось подвизався на цьому місці, і, прославивши Бога, дивного у святих своїх, повернувся до Єгипту і розповів всім про те, що бачив і чув. Православна церква вшановує преподобного Онуфрія Великого двадцять п'ятого червня.